Добрий день, шановне товариство. Сьогодні тридцять перше серпня, напередодні першого вересня. Завтра діти підуть в школу. Я вирішив зняти кіно і назвати його «Автобани Тетієва». Дійсно, це в нас автобани. Вулиця Ворошилова, точніше, це чи то початок, чи то її кінець. В школу батьки будуть їх вести теж в школу на автомобілях. Дуже буде їм хорошо їхати, зубами клямцати, через те, що це не дороги, а напрямки. Я скільки себе помню, оця дорога була постеляна дуже давно і навряд чи тут робився якийсь ремонт. Це приблизно років двадцять, може й тридцять назад. Тут була сошейка. Ось вам покажу. Була сошейка. На ню постеляний асфальт. Може б лучше цей асфальт тут не стелили б, через те, що сошейка була в кращому стані, чим цей асфальт. Ось їде машина. Швидкість шалена, щоб хоч колеса не подлітали. От так. Постараюся сьогодні проїхати по всіх автобанах Тетієва.
Ось іде жіночка, зараз запитаємо, коли тут останній раз ремонт робився. Можна з вами поспілкуватися?
Я вибачаюсь, я дуже спішу, я на- запізнююсь на автобус.
Я, я з вами так пройду. Ви не скажете, коли останній раз тут ремонт робився на цій дорозі?
<laughs> Це дуже смішно. Не знаю, не можу вам сказати.
Ну, я, наприклад...
Я, ми тут не, б- не, дал, не довго живемо, ми чотири роки тільки тут живемо, я не знаю, я не можу вам сказати коли.
Ага, понятно.
Ну, до цього ми сюди ходили, бо тут у нас був недостроєний будинок, ми його строїли, потім не строїли. Ну, в общем, п'ятнадцять років це точно ми сюди ходили, точно не, не робився.
Ну, я так предполагаю, що тут асфальт постеляний років тридцять, мабуть, назад, і ніхто тут ніякого ремонту не робив. Він нікому не треба.
Я не знаю, я- його тут е, ні, нікому він не треба, тут кому він треба. Це, це бачите, яка це вуличка.
Ну, це автобан. Я, я називаю, хочу зняти кіно, назвати його «Автобани Тетієва».
Ну, будь ласка, знімайте.
Приблизно назва така підходяща.
Може, може, да, може, дасть Бог, щось зроблять. Так, коли там такі вулиці.
Ні, ну чого, ну в центрі ж там роблять, мерію роблять, фонтани роблять.
Ну, зараз якраз є момент такий, до наших депутатів трошки звернутися.
А
Може, якраз вони перед виборами щось
це, цього я й добиваюсь.
хочуть, е, щоб їх вибрали, то це вони можуть ще щось зробити, щось таке трошки поворушитися, ну не більше.
Ну, добре, дякую.
Будь ласка.
Ти, ти туди нижче до мене. То то я.
Ну, я, да, це, це вулиця Гагаріна. Я хочу пройти там по Пушкіна, особливо там хороший автобан.
Да, да, да. Там, звісно, тут трошки закидали, як
Ну, це люди ремонтують, так же ж?
Да, да, звісно. Бо щоб не закидали, то було б лучше, воно б лучше було б видно.
Так, слідуючий автобан, вулиця Гагаріна. От ми бачимо посеред дороги рови. Вулиці ремонтують люди. Ніхто, ні, міська влада нічого тут не ремонтує. Ну і собі чоловік висипав щебенкою перед подвір'ям. Коли дощі йдуть, тут такі канави по коліна. Хоча б і не йдуть, то ось вони теж майже по коліна.
Цією дорогою діти ходять кожен день до школи, тому що ось тут, якщо повернути наліво, до гори третя школа. Ну, ось хтось висипав, зарівняв тут глиною. При первому дощі ця глина, звісно, попливе, але деякий час воно трохи порівняло дорогу. Ось тут такі вимиває канави. Ці всі камінці летять туди донизу. І там, хто внизу живе, можна відкривати камінний кар'єр, продавати щебінь. Якщо його ще через сито пересіяти, можна різну фракцію продавати. Це вулиця Гагаріна продовжується. Не думаю, що Гагарін дуже був би радий, що його ім'ям назвали таку вулицю. Тут, коли йде дощ, посередині вулиці робиться басейн. Люди тут возять стройматеріал, висипають, тут була яма постійно. Ну, вже люди навозили землі, стройматеріалів, ця яма трохи піднялася. Ну, коли дощ іде, тут басейн. Цим людям далі трохи повезло, що вони живуть з горба, вода тече, стікає, ну, у них тут більш-менш нормально. Це вулиця Пушкіна. Така сама історія. Дощ іде, все вимивається.
Люди постійно стройматеріалами. Ось хтось плитку викинув. Ремонтують дороги. Самі собі. Коли тут випадає сніг зимою, ніхто нічого не чистить і машиною отсюда виїхати неможливо. Вроді в людини є машина, зібрався, допустим, їхати на Київ вранці. Вночі випав сніг і все, твоя поїздка приїхала вже. Спускай воду. Так, слідуючий автобан — це вулиця Праці. Якщо я не помиляюся, то це вулиця Праці. Тут влада взагалі не знає, що живуть люди. Через те, що ні, ніколи ніхто ніякої дороги тут не робив. Люди стройматеріалами висипають все, що від стройки лишається. Розказували, розказувала мені одна жінка, що раніше діти ходили в школу так. Коли дощ пройшов, діти вдома одівали резинові чоботи і йшли до заправки. Заправка в тій стороні. Доходили до заправки, знімали чоботи, одягали туфлі, чоботи в кульок і йшли в школу. Завтра перше вересня. От по цій дорозі будуть йти дітки в школу. Добре, що немає дощу. Дощі підуть пізніше.
Ну, ось тут взагалі немає ні камінців, нічого, ні стройматеріалами. Тут видно, посчитали люди, що ніхто не їздить, тут трава росте на дорозі, то не висипали. Бо біля хатів своїх повисипали. Про цей мікрорайон більш всього, що взагалі влада забулася, він його як ото не існує. Не тільки за цей, тут в Тетіїві є багато таких районів, мікрорайонів. Ну, ось тут пробували щебенкою висипати, але з кожним дощом ця щебенка вгрузає і вгрузає. Тут нічим не збиралися висипати. Видно, нанесло цієї щебенки дощом. А ні, висипали. Висипали. Похоже, що сипали. Добрий день.
Доброго дня.
Ви мешкаєте на цій вулиці?
Да, проживаємо.
Ми знімаємо фільм, називається «Автобани Тетієва». Ваша вулиця похожа на автобан? Якщо не похожа?
Ні. Ні.
Тоді ми не будемо знімати.
У нас тут ні, ні БАМу, ні дорог, нічого немає.
Ну, розкажіть, як, яка у вас дорога і як ви її ремонтуєте, не ремонтуєте.
Ніхто нам не ремонтує, самі висипаємо за свій власний кошт. Ось повністю вулиця до виходу до асфальту. Все висипано за свої власні кошти. В кого деякий мусор, весь Тетіїв допомагає, всі мусори звозять.
Ну, я так, я так поняв, що строїтельний матеріал, який остається, типу кирпичі, камінці, ну, все видно.
Отходи. Да.
Застеляна дорога камінцями, ну, звісно, лучше їздити по цих камінцях, але зуби цокотять, чим ходити по коліна в болоті. А тут, коротше, мені одна жінка розказувала, що діти ваші в школу ходять в резинових чоботах.
Ну, коли болота, то вивозять до заправки, йдуть в чоботах, коло заправки перезуваються, йдуть в школу, на асфальті перезулись, йдуть в кульочках весною особливо на ноги, кульочки на обув і до асфальту добираються пішком.
Ну, зрозуміло.
Воно ще може піти аж туди на Менделєєва, там то такі бакаї.
Зараз піду ще.
Це Юрко тут, бля.
Це як вулиця називається? От, ото, ото праця, да?
Праці свої соєдинення з Вінницькою.
А це. Ага, то нижче вулиця Вінницька.
А туди Менделєєва, да.
Ну, йдемо зараз автобани Менделєєва знімемо.
Ого, там особливо на повороті.
Це вулиця Вінницька. Так як нам сказав тільки що мешканець цієї, не цієї, а неподалік мешкає. Вулиця Між Вінницька, а це готується асфальт до закладки. Ну, от як пройти по вулиці трошки далі, там теж лежать купи асфальту, так званого, для ремонту дороги чи для вистелення дороги. І тут дорогою назвати це дуже тяжко. Це більш всього, що не дорога, а просто напрямок. В полі напрямок. Тут колись поле було. От. Люди отаким матеріалом стелять собі дорогу. Ну, туди далі не піду, бо воно таке саме. Ще повернуся на вулицю Менделєєва. Добрий день! Як ця вулиця називається?
Менделєєва.
Менделєєва. Так, назвемо її Автобан. Вулиця, навіть тяжко назвати її, да?
А що це не фотка?
Автобан, Автобан Менделєєва. Ми знімаємо фільм, показати людям про автобани Тетієва.
О.
Ну от ми маємо такий автобан. Не сильно похожий на автобан, але трохи автобан.
Та є ще й хужі автобани.
Є ще й хужі автобани, да? Ну, особливо, коли дощ тут іде, то тут конкретний автобан.
Да, то тут його все рівняли недавно грейдером.
А, це вже його порівняли, цього автобана трохи. Зрозуміло.
Це він вже порівняний. Я уявляю, який він не порівняний. В школу як ходите?
Я в школу не.
Ні, ну а ходив же ж в школу.
То я сам на слободі живу.
А, поняв. Понятно.
Ну, ще школа тут недалеко.
Бо люди розказують, що в резинових чоботах доходять до заправки, там перезуваються. Чоботи в кульок, там чи кульки на ноги надівають і ходять так в школу, коли дощ іде.
М, Не знаю.
Зрозуміло. Ну все, дякую. Я не знаю, як ця вулиця називається, зараз я пройду далі, подивлюся. Но звернув увагу, дуже мені сподобалося. Розділительна полоса посеред вулиці. Все одно, як дорога на Київ, там бетонний забор стоїть. Тут теж на цій вулиці, посередині вулиці, чи це круг, кругове, круговий рух тут, чи це роздільна смуга. Коротше, не ясно. Ну, от така роздільна смуга. Такі в нас вулиці. І все, люди привезли, бачу, десь асфальту надовбали. Кусками асфальту застелено. І роздільна смуга закінчилась. Так, зараз подивимось, може десь на хаті написано. Ні. Немає, ніде не написано, я не знаю. Як вона називається? Може, табличка десь є? Табличок не видно. Немає кого спитатись. А, є, вулиця Куйбишева. Оце в нас така вулиця Куйбишева. Ось, бачите? Вуличка, вулиця Куйбишева.
Це майже центр міста. Ось така асфальт трохи лежить. Ями машини повиїжджали, але терпімо, нормально, коротше. В центрі міста трохи дороги ремонтують, плювачкою запльовують ями, саме ефективний спосіб. Так що тут, тут можна їздити, в резинових чоботах ніхто не ходить. А тим часом, коли діти мають іти в школу в резинових чоботах, коли випаде дощ, міську раду ремонтують. Це саме найактуальніше питання. Не знаю, скільки мільйонів вгиляно сюди в цю раду. Мера можна спитати, він відповість через те, що це не секретна інформація. Знаю одне, це теж не секретна інформація, що за плитку, яка ось тут покладеться, з наших карманів виплатять п'ятсот тисяч гривень. От плитка. Гарно все зроблено, питань немає. Так, а це наш славнозвісний фонтан. Сиділа тут Маруся, чи Наташа, чи Ірина, як її хто хоче, так і називає. Ірину, чи Марусю, чи Наташу демонтували.
Іде повна реконструкція цього фонтана. Якщо вірити нашим депутатам, то має тут і вода бути підключена, я так поняв. Ну, не можу сказати точно, чи буде, чи не буде. Но на ремонт цього фонтана депутати міської ради виділили чотириста тисяч гривень. Це при тому, що діти в школу завтра підуть по корчах, по ямах. Дощ піде по болоті, но фонтан актуальніший. Ну, головне ж мати фонтана. Подумайте, там, ходите в резинових чоботах. Зато фонтан в центрі міста буде класний. Будемо сюди всі приходити, дивитися, як тече вода. Тече або не тече, не знаю. Побачимо. Ось такі справи. Камінці з фонтану, що розібрали, склали.